Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Бірки Козелецького району Чернігівської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок загальною площею вісімдесят п'ять квадратних метрів. Будинок містить три кімнати. Відстань до райцентру тринадцять кілометрів. Будинок в житловому стані, але якщо бажаєте, ви можете зробити там косметичний ремонт. Ділянка площею двадцять п'ять соток. На подвір'ї є сарай, гараж, погріб, колодязь. Телефон власника в описі під відео. Наступна пропозиція – це будинок, який розташований у селі Єрків Чернігівської області Козелецького району. Будинок розташований сімдесят кілометрів від міста Київ. Загальна площа будинку п'ятдесят квадратних метрів. Будинок містить дві кімнати, окрему кухню та ванну. Будинок знаходиться в стані ремонту, тож доведеться його закінчити. Але вже утеплені стіни, проведено світло та замінені вікна на металопластикові. Всередині будинок потребує ремонту та облаштування. Площа ділянки одинадцять соток. Поруч розташоване озеро, пляжні місця для купання, відпочинку і для риболовлі. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавців. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за перегляд!